У кожного з нас є улюблені країни. Досить часто це ірраціональна любов, але все одно ми ці країни виділяємо завжди на фоні інших. Ось у мене, до прикладу, одна з таких країн – це Німеччина. І нещодавно в Німеччині був створений коаліційний уряд. Вони заключили договір, і на цей договір ми з вами сьогодні й подивимося. Тому що він мене супер-супер сильно розчарував. Чому? Про це ми поговоримо далі. Мене звати Дмитро, і тут ми намагаємося аналізувати економічні події в світі. Як ви знаєте, є лише дві школи кунг-фу. Неоліберали, вони завжди радять, коли починаються світові економічні кризи або локальні економічні кризи, вони радять так зване, ну знаєте, це е, улюблений, улюблена порада від наших братів з McKinsey, припустимо, cut the expenses. Тобто потрібно різати видатки, потрібно понижати податки, потрібно зменшувати тиск на бізнес. Чи може це призвести, призвести до успіху? Так. Обов'язково, якщо ви реально будете зменшувати свої видатки, якщо ви реально будете знижувати податки, це призведе до того, що ваша продукція буде більш конкурентною і вас, у вас все буде нормально, тому що ваші товари будуть більше продаватися і економіка буде зростати. І друга школа кунг-фу – це кейнсіанство. Тобто, коли ви стикаєтеся з якоюсь проблемою економічною, ви заливаєте її грошима і надієтесь на те, це, знаєте, це як штучний мас- масаж серця. Ви, значить, заливаєте все грошима і думаєте, надієтесь на те, що економіка почне рости. Так, а вже ж це стимулює також інфляцію, але основна надія заключається в тому, що ріст економіки буде швидшим, ніж ріст інфляції. Припустимо, таку ситуацію ми з вами бачили в Турції, коли економіка росла швидше, ніж інфляція, і так ціни досить швидко піднімалися вгору, але і рівень життя також ріс. Обидві ці школи мають право на існування. І той, і той підхід може принести нам результат. Але в Німеччині вирішили по-своєму. Тому що представники двох цих шкіл, партія C D U, це консерватори, які якраз неоліберали, вони пропонують, значить, вони пропонували зниження податків, вони пропонували порізати соціальну державу, тобто, значить, зменшити видатки на соціальний сектор, і це б могло призвести до росту економіки. І вони ввійшли в коаліцію з С П Д. С П Д – це соціалісти, а соціалісти, по, значить, прикладу Кейнса, пропонували все залити грошима і надіятися, що воно виросло. В результаті у нас є коаліція двох цих протилежних точок зору. В результаті, значить, ми не можемо надіятися ні на одну, ні на іншу. Тому що, значить, вони в процесі переговорів, вони нівелювали переваги, значить, як першої школи кунг-фу, так і другої школи кунг-фу. В результаті у нас виявився уряд, який балансує одне одного і не дає перевагам першого або другого, значить, підходу проявити себе в повній меті. І це вже таке мали в Німеччині люди, вже була така коаліція, вона називається GroKo, широка коаліція, велика коаліція, саме тому, що це якраз дві партії, які мають різні підходи, вони, значить, Керують країною. Вже був в історії такий момент, і цей момент запам'ятався Німеччині стабільністю. Тобто, якщо ви хочете, щоб не було в країні ніяких змін, от потрібно, щоб була ця коаліція, тому що саме є, є багато статистики, саме в період керування країною цієї коаліції найменше економіка розвивається і все більше стагнує в плані, значить, всякої інфраструктури і діджиталізації. Тобто ця коаліція відома тим, що при них не відбувається нічого. При них просто, значить, фундаментується, цементується ситуація, яка є в країні, і так і далі і іде. Зараз Німеччина стикається з проблемами, з великими проблемами. Три роки вже не росте економіка, і потрібно щось робити. Тобто, хоч щось. Я не знаю, якщо ви за кейнсіанство, то потрібно кейнсіанський метод використовувати. Якщо ви за неоліберальний підхід, де потрібно все різати і зменшувати податки, то це потрібно використовувати. Але потрібно робити хоч щось. І мені досить гірко, що, значить, оцей новий коаліційний договір, він просто цементує ситуацію, погану ситуацію. Якщо ви цементуєте падіння, воно і продовжиться. І розумієте, цей коаліційний договір і це нове керівництво, цей новий уряд, вони схожі на Титанік. Титанік він великий, Титанік він могучий, але Титанік невпинно іде на айсберг. І давайте про те поговоримо, що вони взагалі хочуть зробити, які, значить, міри вони хочуть примінити і чи взагалі вийде в них хоч що-небудь. Спойлер. Як ми з вами зрозуміли, немає ні реальних податкових пільг, ні реального економічного стимулювання. І ще важливо, що прямо в договорі записано, що всі ці пункти в договорі вони будуть реалізовані тільки якщо на них будуть кошти. Значить, як реальне досягнення подається те, що буде знижено колись, не в цьому році, а можливо в наступному році, буде знижено податок на електроенергію. І це значить, що електроенергія в середньому, значить, для споживача буде коштувати не сорок два євроцента, а буде коштувати тридцять сім євроцентів. Зараз перед вами, значить, таблиця цін на електроенергію в світі, і ви можете зрозуміти, що таке падіння цін на електроенергію, воно не досить, не досить сильно буде, значить, стимулювати якесь виробництво. Ця міра, вона просто недостатня, як взагалі і всі міри в цьому договорі. Також планується зниження корпоративного податку, але не зараз, а колись в майбутньому. Аж починаючи з дві тисячі двадцять восьмого року, кожен рік цей податок буде знижуватися на один процент. Але я знову повторюся, це аж з двадцять восьмого року, і якщо на це будуть кошти. І не зрозумійте мене неправильно, зниження корпоративного податку – це вже ж добре, це круто, але нам історія показує, що в процесі зниження корпоративного податку ми не маємо росту інвестицій, ми маємо збільшення прибутку на дивіденди. Тобто це більше можна віднести до фінансового ринку, ніж до реального створення якихось робочих місць та якихось потужностей в країні. Важливою мірою уже з іншої сторони, соціалістичної, є підвищення мінімальної заробітної праці.
до п'ятнадцяти євро. Але знову таки, коли точно це буде, значить, в які етапи це буде відбуватися, немає абсолютно ніякої конкретики. Тобто колись після дождічка в четвер, можливо, це відбудеться, а можливо ні, якщо на це будуть кошти. Найважливішим, мені здається, в цьому договорі є те, що немає, не передбачено взагалі ні дотацій, ні реформ, значить, системи забезпечення охорони здоров'я та також пенсійної системи. Що ми маємо? Якщо ви знаєте, бо досить часто можна зустріти, значить, розповіді, що в Німеччині високі податки. Так, це в принципі є така проблема, але основні виплати з заробітної плати – це не податки, це страхування. Тут є різні види страхування, припустимо, медицина тут страхова. І якщо ви не знаєте, то кожен рік в Німеччині оцей внесок на страхування, значить, для охорони здоров'я, щоб ви могли користуватися, значить, клініками і взагалі бути здоровим, ваша виплата, вона кожен рік повишається. І проблема в тому, що, значить, більше стає пенсіонерів, пенсіонери частіше ходять до лікаря, а це все мають оплачувати звичайні люди, які працюють. І оцей ось прекрасний договір, він не передбачає абсолютно ні реформи, ні дотації. Це значить, що з плином часу люди будуть все більше і більше витрачати на охорону здоров'я. Тобто я вже думаю, що до кінця цієї коаліції ми будемо мати десь двадцять-двадцять один відсоток внеску тільки на страхування, ну, тільки, тільки на охорону здоров'я. А десь, я не знаю, в гранях десяти-п'ятнадцяти років цей внесок буде двадцять п'ять, а можливо і більше відсотків. Можливо, він навіть до тридцяти підніметься, тому що дефіцити там гігантські. І ось ви розумієте, ваша заробітна плата двадцять відсотків ви прямо зразу маєте віддати на охорону здоров'я. І ніхто з цим нічого робити не буде, тому що, ну, значить, пенсіонери, вони також голосують. Ще збережена ставка сорок вісім відсотків на пенсію. Тобто ваша пенсія, вона не може бути нижче сорока восьми відсотків від вашої заробітної плати. І так, я розумію, що це класно для пенсіонерів. Значить, вони, вони тепер навіть можуть працювати. Якщо пенсіонер працює, то дві тисячі євро його заробітної плати не обкладуються податками. Я розумію, це класно для пенсіонерів, їм забезпечується, значить, достойний рівень пенсії, їм забезпечується достойний рівень охорони здоров'я, їм забезпечується можливість працювати. Ну, а ви, молодь, як, як то кажуть, знаєте, сосіть лампу. Але розумієте, навіть якщо вам подобаються деякі речі, які тут обіцяються в цьому договорі, або не подобається, їх може і не статися, тому що я повторюся, що в договорі написано, що всі міри вони будуть реалізовуватися тільки тоді, коли на них буде кошти або політична воля. Розумієте, цей договір, він ні риба, ні м'ясо. Тобто він не дає нам можливості розвиватися через зниження податків, і він не дає нам можливості розвиватися через, значить, дотації бізнесу. Я в себе на Патреоні написав такий жарт, яким охарактеризував цей договір.
Це, знаєте, як ситуація, у вас горить будинок. Економічна ситуація в Німеччині – це пожежа в вашому будинку. І ось до вас приїжджає пожежник і каже, ну так, я приїхав, але я не привіз води. І знаєте, якби ситуація погана, але він вам ще й каже, але розумієш, я й бензин не привіз. Тобто я не буду підливати бензин, значить, в твою катастрофу, але я й тушити її не буду. Також я повторюся, що цей просто уряд, значить, він має на меті просто зацементувати ситуацію і чекати з моря погоди. Можливо, щось вирішиться, можливо, в Україні закінчиться війна, можливо, значить, в С Ш А прийде новий президент, можливо, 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 можливо. І ось такий уряд можливостей, він дає нам тільки один результат. Результат буде це ріст ультраправих настроїв в країні, тому що в країні економічна криза. І якщо приходить уряд, який тільки цементує цю ситуацію, цементує економічну кризу, то у нас і далі буде погіршення ситуації. А погіршення ситуації на ньому зіграють популісти, і вони будуть набирати все більше і більше голосів. Уже вчора було перше голосування, в якому на перше місце в Німеччині люди, це не люди з якогось конкретного міста, а це вся Німеччина. Більшість в Німеччині, значить, на перше місце вивела оцю ось консервативну, деякі її називають ультраправу, партію «Альтернатива для Німеччини». Ви її можете знати як пропутінську партію. От вона тепер, значить, офіційно в одному вже опитуванні вона є лідером в Німеччині. І от оцей уряд, оцей уряд, який веде, значить, Титанік свій на айсберг, він буде тільки і допомагати ситуації ставати гірше. Для мене це поганий результат. Я дуже сильно розчарований з цього всього, тому що мені ця країна подобається, і мені досить неприємно бачити ті зміни, які відбуваються зараз в цій країні. Але все одно ми з вами маємо бути повними позитиву і надіятися, що все-таки ставка, значить, нинішньої коаліції, нинішнього керівництва Німеччини на те, що десь щось колись буде гарним і щось, якийсь випадок допоможе їм з цієї кризи вийти. Надіюсь, що ця ставка буде правильна. Ну, ви знаєте, пересидіти можна деякі погані події, таке буває. От, припустимо, наш шановний Уоррен Баффет нещодавно вийшов в кеш, і всі оці, значить, волатильності на ринках, вони тепер його не досить сильно обходять. Можливо, значить, і німецький уряд в даній ситуації він був правий, що вирішив, значить, просто відсидітися. Як кажуть, ні миру, ні війни. На цьому все. Хотілося б закінчити. Напишіть ваші думки, що ви думаєте з цього приводу. Мені завжди цікаво читати ваші коментарі. Гарного дня!